У школах Житомира готуються до початку навчального року. За словами заступниці міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, усі тридцять три міські школи будуть працювати.
Ми провели уже таке опитування. Ми сьогодні знаємо, що у нас до сорока відсотків бажають очно навчатися. Першокласників, які прийшли в заклад, вісімдесят два відсотки бажають працювати очно. Вибирають і дистанційне навчання. Ті ж форми навчання, які на сьогоднішній день вибирають батьки, це сімейна форма навчання, це екстернат, патронаж. І зрозуміло, що є і інклюзія, яка також ми відносимо його до того вибору.
Катерина працює в одній з міських шкіл, каже, що в їхньому освітньому закладі будуть навчатися очно половина учнів.
Ми збирали заяви від батьків, і у нас майже п'ятдесят відсотків дітей готові до очного навчання вийти повноцінно на, ну, в школу працювати, навчатися. Ну, а п'ятдесят будуть вдома. Вчителі готові працювати і онлайн, і офлайн. Ми готові до будь-яких умов. У нас повністю обладнана школа до цього. У нас є два комп'ютерних класи. У нас в кожному класі є комп'ютери, веб-камери.
За словами Світлани Ковтуненко, із майже двох з половиною тисяч вчителів сто сімдесят освітян зараз знаходяться за межами Житомира.
Там одинадцять вчителів в Україні, а всі інші знаходяться за межами, за кордоном. Але тільки серед тих ста сімдесяти вчителів, тільки п'ятдесят п'ять вчителів, які не можуть вести навчання. Всі інші згодні на дистанційне навчання, їх будуть залучати до освітнього процесу.
Станом на шістнадцяте серпня в школах Житомира закінчують облаштування укриттів. В одному з навчальних закладів міста підготовлено два сховища, які розраховані на двісті сорок учнів.
На даний момент у нас підготовлені два тимчасових укриття. Одне з яких, ви бачите, воно готове вже на сто відсотків, наступне буде готове на наступному тижні. Допомагали, приймали участь у допомозі батьки, вчителі. Ми виходили декілька субот, працювали, фарбували, малювали. Ну, ось, що у нас зараз вийшло на даний момент.
Є проблема в тому, що в кожному закладі є різна кількість отих квадратних метрів, яку можна використовувати. В одних є до двох тисяч, а в одних є сто сімдесят, наприклад. Да? Зрозуміло, що в таких закладах буде по-іншому, і також буде запропонована батькам змінність, наприклад, да, якщо там буде мало кількість укриття, але перебування в школі буде обов'язково першим номер один, це стільки, скільки місць в укриття, стільки буде одночасно перебувати учаснику освітнього процесу в закладах освіти.
Світлана Ковтуненко каже, що за бажанням після закінчення першої чверті батьки матимуть змогу змінити форму навчання своїх дітей. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.